Контейнер за долги! І це у нас контейнер! І це все за долги. Вовремя платіть оренду. Контейнер забрали просто на шару. Зараз поки це у нас сороковка. Який товар всередині, поглянемо. Контейнер з товаром. Нова база. І це у нас вісімдесят шість нуль п'ять. Все вірно. Вам цікаво, нам теж цікаво. Він може бути пустий, а може бути повний. Так що, хто не платить за оренду вовремя, то буде отак. Це у нас сьомий кілометр. Дід. Високо. Контейнер не відкривався, як скажу зразу, уже років з три. Опа. Погляньте, він то повний. І я вам скажу, що це він повний, і це у нас це, це бабки. І це не двадцятка, а це сороковка. Тільки дуже високо. А ну зніми. Якщо, дивіться, яка длина. Якщо оце він повний, блін. Давайте поглянемо, що за товар. Повний контейнер. Бабло, блін. Ха! Це бабло буде. Це треба виносити, я так розумію, там позицій з тридцять. Цілий контейнер. тридцять позицій. Оп. Наверно, ці секатори, електросекатори в таких чемоданах. Це бабки. Оце я, це я розумію. сорок, блін. Коротше, ще переход. Плитка. А от чого його, виходить, ніхто і не забирав. Товар уже такий, ну, я думаю, тут не тільки плитки. Головне от ціни. Якщо такі плитки будуть по сто гривень, а ну напишіть, будете брати чи ні. Плитка в чемодані. Я вам скажу, тут не тільки плитка. Там ще якась оргтехніка по документу. Коротше, будемо виносити. Будемо виносити. От бачите, там був мінус, тут буде в плюсі. Зараз будемо добиратися. А ну, знімай. Не може бути одна плитка. Коротше, треба нанімати грузчиків, вивозити. Я вам скажу, дуже цікавий контейнер. Якщо він повний, бо може бути тільки два-три ряда, там може бути пустий. Таке теж буває. Це бабки. Це просто бабки. Так що вовремя платіть за оренду на сьомому кілометрі. Ну тут так, якби в шутку. Коротше, людина відмовилась від товара. Теж буває. Виїхала за кордон. Зараз будемо розбирати. Одіб'ємо гроші, блін, та ще й заробимо, я думаю, з цим товаром. Там товар дуже цікавий. По документах дуже все цікаве. Слідкуйте далі.